Всім привіт! Оце, хлопці, писали ви мені, що де відео про дисковку, де відео про дисковку, як там дискує Т-150. Ну, Т-150 дискує непогано, я вам скажу. Є у нас і швидкість, є в нас і якість, і відео познімав. Але ж, то якщо ми вже тут разом опинилися на цьому каналі, ви і я, тому прийдеться вам пережити те, що переживаю і я. Тобто виникають проблеми завжди по житті, в цьому бізнесі. Не все складується так, як хочеш. Купляв я цю паладу, значить, захватом 3,2 метри. Чому 3,2? Тому що на 2,5 я вже або на 2,4 вертатися вже не хотів. Тому що це довго на мій об'єм землі, навіть якщо 100, 200, або якщо по другому кругу дискувати, то 2,4 це вже не витягувало воно. Нічого, таким захватом взяв я 3,2 і думав, що якось я не глибоко, тобто для лущення мені вистачить турбового 892-го. І так воно, в принципі, і було ці года. Ці роки ми так, поверхнево до 10 сантиметрів, кой-як, зі скрипом, кой-як ми справлялися. Але все ж таки МТЗ на 3,2, на такий ґрунт важкий, воно слабувато. Слабувато, тому було прийнято рішення купити Т-150. Звісно, звичайно, коли я брав Т-150, така мета була в голові, що я зараз тут перепашу усю округу. Але спочатку ідея була про дисковочку. Щоб в нас палада ця 3.2 працювала разом з Т-150 більш-менш адекватно. Ну, тому я не розглядав варіант з восьмакою, тому що під восьмаку треба було нам би тоді шукати агрегат якийсь, тому що був би перерозхід солярки, хоча він, в принципі, і так є зараз, те, про що мені писали. Так, а що з цим робити? Треба піти десь уперти його. От. І розглядав тільки шаху. Думаю, і коробочка буде довше ходити на Т-150, і Диски в мене 3,2 є. Якось там, якось за рахунок швидкості, за рахунок глибини ми вийдемо на якийсь адекватний розхід та адекватну швидкість. Зараз Т-150 ходить з цією паладою на режимах 3.1. 3.1 це виходить десь по книжці до 16 км на годину, якщо на весь газ. На весь газ ми не ходимо, тому десь швидкість 13-14 км на годину. Якість обробки по такому сухому ґрунту, в принципі, вона влаштовує. Нема, звісно, якщо б ґрунт був зволожений, якщо б він був м'якенький, воно б розділувалось набагато краще, але маємо, що маємо. Тому <clears throat> працює цілком адекватно. Да, можливо б десь 4 метри було б краще, 4, 4,5. В ідеалі, мабуть, під цю потужність трактора 5 метрів. 5 метрів, в принципі, можна працювати на будь-яких глибинах і швидкостях. Ну, трохи, хлопці, не склалося з дисковкою. Воно почалась, ця історія у мене з паладою. Вона почалась ще з самого першого, як ми купили її. Заклинив перший диск десь після 150 гектар. Заклинив перший диск. Коли я її купляв, цю паладу, мені зовсім не хотілося брати оту паладу на обслуговуємих ступицях. Так, хлопці, я зараз перервусь, мені треба відкрутити оцю гаєчку. Хотілося більш чогось сучасного і не хотілося повертатися до того, що треба його щось там слідкувати, треба щось підтягувати, тому що це взагалі архаїчна така штука, воно вже не повинно такого бути, тому що технологія закритого підшипнику, такого двохрядного шарикового, воно розроблено ще було хер зна коли. Я взагалі не поняв я цей завод, який клепав руками цей застой або в головах, я не знаю, або що в них там трапилося таке, що стільки років клепали одне й те саме. Коли, не знаю, навіть взяти ту Жигульовську з дев'ятки, ту ступицю, там вже стоїть там двохрядний той підшипник та ступиця, яка дуже схожа на ступицю того ж Відоштата. Вона була зроблена хер зна коли. І основна проблема, знаєте, не в самих підшипниках. Основна проблема у тому, що виробники наші не можуть зрозуміти, як тече земля. Вихід з ладу підшипників, ну, відбувається за рахунок того, що попадає почва, попадає земля, смазка видаляється, все, підшипник став. Там і ролики цілі, і шарики цілі, все ціле, але забите все землею.
Тому той обслуговуємий підшипник, його треба було постійно підтягувати, як мені розповідали, треба постійно було слідкувати за тим люфтом, щоб ущільнення працювало адекватно і туди не засипалася земля. Понятно, що мені цього робити не хотілося, тому що в мене був досвід з старою архаїчною конструкцією цих агешок, на яких оті ж стояли конусні підшипники, ті ущільнення, і теж треба було щось там підтягувати, щось слідкувати. Це був ад. Просто був ад. Брись. Тому я думаю, ні, ну його нахер, не хочу я. Я хочу так, як на імпортному. У мене знайомий, Льоша, привіт тобі. Знайомий порекомендував, каже, слухай, я цією паладою користуюся давно, а зараз вони зробили на необслуговуваних підшипниках. Буду собі брати, якщо хочеш, розглядай такий варіант. Ну а чому ні? Як сказати, є рекомендація, да? Щоб і не розглянути такий варіант. Я зразу я вам скажу, що не тримаю там якогось, знаєте, там, посовітував, купив. Ні, я сам знаю, що я зробив цей вибір. Просто понадіявся на що? На чудо. Понадіявся на те, що все ж таки, можливо, якимось чином, якимось дивом наші виробники можуть зробити щось толкове. Хоча тут нічого складного нема. Ну, можна раму не так зварити, так? Можна там тонкий метал якийсь, щось там розрахувати неправильно, десь буде відривати, ламати пальці, там барабан розсипеться, все що завгодно може бути. Але ж цей підшипниковий вузол, це роблять там словаки або ще хтось, ФКЛ, хто їх робить. Думаю, ну там же ж вони вже не той, то в принципі, які проблеми. А по рамі ми там вирішимо питання, якщо там щось не так. Все. Перші 150 гектар, необслуговуємий підшипник. Пішов по бороді. Я вже розповідав цю історію, мабуть, хто не знає. Я подзвонив на завод і кажу: ребята, десь загубив. Так, котяра, перестань. Перестань, не делай мені мислі. Ну, де? Укатилася.
Десь на задньому дворі мого мозку спрацювала така штука, що все одно щось воно повинно піти не так. Тому я нічого не казав, що я блогер, я не вибивав ніякої скидки, знижки. І я купив борону так, втіхаря, можна сказати. Підозрюю, що буде щось не так. Рекламувати щось весело, але якщо щось піде не так, треба тоді буде робити вибір. Або казати людям правду, або викручуватись, тому що ти взяв гроші за рекламу. От і все. От вам і вся історія. <clears throat> Знайшов шарик і передягнув футболку. Бо я в тій футболці, як, блядь, як якесь привидіння з мотором. Так. Ну що, заклинив перший. Я був у шоці. Дзвоню на завод. Перед тим, як подзвонити, звісно ж таки, я така людина, я поліз щось там подивитись. Так, дивимось. Оце ступиця. Ступиця. Стоїть вона отак. Тобто, як вам показати? Не отак, а стоїть вона отак. Під силою тяготіння уся земля, що? Вона йде от сюди. І вона тут накопичується. Ось. Отак. Все. Значить, тут у нас, бачите, оцей карман є. Оцей карман. Цей карман заходить, ось виточка. Оця ступиця. Ось. Хопа! І вона закриває ту землю, яка там накопичується. Отак стоїть, отак. Засипається от сюди і накопичується в отому кармані. Якби не цей кармашик, вона б висипалася просто і все. Вона накопичується і починає продавлювати крізь оце ущільнення, крізь ще одне ущільнення. Там ущільнень достатньо, там нормально зроблено. Але ця ступиця зроблена, отака система, вона повинна стояти отак. Щоб земля стікала отут, отак. Це як я цього навчився ще коли робив балкони. Якщо ти невірно зробив отлів води, то хоч задувай піною, хоч силіконом, пофіг, воно буде затікати і воно буде протікати.
В общем, до чого я? Коли я побачив цю помилку, я все зрозумів, тому що до цього я свою АГшку, яку я робив, я переробляв і зробив так, що там вже не потрібно було нічого міняти. Там підшипники я поставив шарикові, зробив все так, як треба, без зайвих ущільнень, і воно працювало. Тому я одразу подзвонив на завод, подзвонив менеджеру і кажу: слухай, а у мене така біда. Да, така біда. Сталася біда, заклинив підшипник. Що ви на це скажете? Да? Інтересно, каже менеджер, інтересно. Да, ну що ж, да, на гарантії, вона на гарантії, да, ще на гарантії, да. Гарантія там є. Хорошо, хорошо, зараз я подзвоню начальству, будемо вирішувати. Такий робить вигляд, ви знаєте, інтересний, що я чувствую, що щось ускользає суть розговору. Я ж йому кажу, слухай, кажу, а ну скажи мені чесно, я ж не перший, хто вам подзвонив з такою проблемою. Ну, він, понятне діло, а що він скаже? Він не зможе мені сказати, що ти перший, тому що, ну, я вже міг знати якусь інформацію. Каже, да, ви не перші. Вже люди дзвонили, вже проблема є. Кажу, я так і знав. Коротше, щось він там посовіщався з кимось, каже, ну, відправляйте ступицю, ми її подивимось, відправимо на експертизу там або щось таке, начав мені, кажу, слухай, кажу, це не годиться, це дуже довго. Це взагалі, ти розумієш, що мені треба працювати. Я ж купив борону, я віддав гроші. Без всяких там рідні гроші свої. Віддав, мені ж треба то працювати. Як час, ми не маємо права згаяти час. А тут взагалі он сепаратор зіжрало. Не знаю тепер, як воно буде працювати без сепаратору. Ой, коротше, я знаходжу телефон комерційного директора по продажах або ще когось там. Дзвоню йому, кажу, слухай, така проблема, менеджер сказав отак, а мене це не влаштовує, тому що мені треба отак. Він вислухав мене, я ж обґрунтовано так все сказав, каже, пиши письмо. Пиши письмо на ім'я директору заводу, що така-така проблема, і тоді, що є претензія до якості От, я написав. Написав листа, розписав там исключительно все. Все взагалі там, ну, я в цьому плані, у мене, знаєте, щось придумати, вигадати якусь історію, це взагалі проблем нема. Коротше, відповідь. А тим часом я викладаю відео, що я вже продаю борону. Не хочу я цієї борони, поки вона ще нова. Ну, я спеціально виставив ціну таку, знаєте, ну, за високу. За високу ціну, тому що не хотілося, по-перше, втрачати гроші, а по-друге, не дуже хотілося і продавати. Думаю, заберуть, заберуть, не заберуть, не заберуть. Все. Значить, така відповідь, що да, я їм написав, що там є конструктивний недолік, і заміна самого підшипника не має сенсу, тому що воно все одно вийде з ладу. Просто треба переробити ущільнення, переробити. Вони прийняли все це до уваги і ми порішили на тому. Він каже, так а що ж ви ж продавати надумали, бо канал же ж дивляться все одно. Я ж то менеджеру, коли борону купив, я все ж таки потім відписався, кажу, дякую, що так гарно обслужили ви нас там. Все, у мене є канал, я вам віддячу. Безплатно. Просто за, знаєте, за красиві глаза, як то кажуть. Ну, хорошо. Рекламу я все ж таки зробив. Безплатно. З чистою совістю, так сказати. Коротше, що виходить? Приходимо ми до того консенсусу, каже, так ти ж її продаєш, а який сенс там щось тобі міняти, якщо ти продаєш? Ну, що ми будемо тобі там заміняти, якщо ти її продаєш? Кажу, слухай, мені борона нравиться продавати, якщо ви її зараз відремонтуєте, я її продавати не буду. Ну, коротше, ми що? Оце ж вам... Він каже, ми тобі замінимо. Я кажу, я наполягав на тому, щоб замінити усі ступиці на ремонтні. На те, щоб вони працювали вже, щоб я не цей. Ну, це дуже... Не. Коротше, каже, давай ми тобі весь задній ряд замінимо. Та хорошо, без проблем, кажу, давайте задній ряд. В итоге нічого мені не замінили, замінили одну ступицю. І потім прийшла весна, ми опять почали дискувати. І, коротше, ото відправляєш одну, працюєш без крайньої ступиці, робить канаву або бугор.
І виходять з ладу в основному всі задні ступиці. Оце така печалька. Всі задні ступиці. Тому що туди сипе земля з передніх, вона затікає ось у підшипник. Ну, самі можете подивитися, що тут, яка тут змазка, яке тут змащення, ось пластилін виходить, бачите, з землею, з всією хернею, блядь. Просто пластилін абразивний. Паста Гої. От. Коротше, мені ступиці не прислали. Ото я по одній відправляв, раз відправив, два відправив. Тоді вже психанув я, хлопці, і вирішив докопатися сам. Не то, щоб докопатися, а просто я вже понімав, як його треба зробити. Я вже почав робити їх сам, ступиці. Тому, <clears throat> оце я вам буду показувати, як я зараз це все придумав. Тому мораль такова. Якщо хочеш працювати, працювати швидко, якісно, готуйся до того, що тобі треба самому це все буде переробляти. Тому що начебто ідея у хлопців непогана з цими ступицями, начебто непогана ідея з необслуговуємим підшипником. Але в нас оце відношення до своєї репутації, відношення до клієнтів, воно бажає бути кращим. І, видать, немає, так, якщо філософськи до цього питання підійти, немає сенсу їм напрягатися, заділувати оці репутаційні риски, тому що є замовлення. І багато. І вони не встигають робити те, що роблять. Ми їх спонсоруємо. Ми спонсоруємо самі оцей пофігізм. А в нас теж особого вибору немає, тому що імпортне нове стоїть дуже дорого. Держава нас компенсаціями і кредитами воно підштовхує до того, щоб ми брали вітчизняне, вітчизняного виробника. І на цьому строїться цей круговорот оцього пластиліна в природі, в нашому житті. Така от історія, друзі. Що я роблю? Я зараз проточу цю ступицю. У мене там відео повинно бути. Проточу ступицю, перемию все, поставлю нове ущільнення, приберу цю канавку, поставлю свій сальник сюди, виб'ю їхнє ущільнення, поставлю свій сальник.
Зараз 9 година вечора. Сашко їх привіз, оце мені зараз треба їх зробити, аби хоча б підробити, щоб завтра вранці виїхати опять дискувати. Отак от, друзі. Тому, щоб вас дуже не засмучувати, все ж таки в кінці відео я вам покажу, як дискує наш Т-150, як ми починали цю дисковку, як ми це все робимо. Все. Фу. Фу. Ну, вона тут на повороті, треба подивитися ще ззаді, чи не боком вона йде. Так по горизонту стоїть.
Ну давай, сейчас кружочек.
Давай, да, воно буде видно. Та ну швидкість ви що, це не МТЗ. Як ми її тягали тим МТЗ, це було, конечно, блядь. Це мучення було. В итоге поміняли диск сцепления, потому що, ти що? Не видно і агешки, блядь. Вітру нема. Та ні, воно ж по краю, он каток іде, він не дає заглублятися даже.
Нет, а тут это песочная хуета.
Давай по краю обделаем. Та вже виходь отак тоді.
Мені, блядь, вийшов на шести мотовку, блядь. Їде, блядь, так ото газує, так не менше, блядь. Не чує вообще.
Ти 2,4 зараз?
Ну я ж не переключав.
Скільки кілометрів, інтересно, він шпари?
Та хуй, воно показує.
Навігатора нема у тебе?
В телефоні є.
І я не взяв. Можна навігатор просто включити, він покаже скорость.
Та ну, я ж дерево, она для нього маловато.
Ну не боком іде, ровно вона йде.
Да не, ровно, ну я ж дерево, оно тут, блядь, надо сейчас отойти от того края. На дорогу на така.
Ну давай, ти що так будеш ходити сюди? Ну давай, я тут почекаю. Пиляка, бля. Да, така песчана почва, интересно. Ебоше, блядь. Ты шо нахуй? Ну, разделаю хорошо, конечно. Разделаю хорошо. А тут не бере щось воно, блядь. Чи поле таке. Сань, чи земля тверда, я не пойму ни хера.
Да тут асфальт, ебать, это ж песок этот ебливый.
Ти що, транспортну включив?
Попробовать. Не чует все равно.
Та не чує, ну дим чорний пішов.
Не, ну
Ти як починаєш, що там, поняв, як ото 4.2 ходив, він дим не кидає. Вже сюди під бугорок починає чорний кидати.
на бугор, конечно.
Ну, нагрузка йде. Просто не пойму, що вона. Що кондерчик чувствується?
Так хоть чуть-чуть можно.
Да, прохладненько, хорошо.
Только что он капать начал, непонятно.
Це конденсат з трубочки оцей.
А что, он должен стекать.
Та ні, ріже вона хорошо, тільки ото ж.